Завершує другий етап Кубку світу чоловіча естафета. Лідером на першому етапі стає Стурла Легрейд з Норвегії. шість секунд поступився йому Фаб'єн Клод, і на третій позиції Німеччина, десять секунд відставання. Артем Тищенко передав естафету вісімнадцятим. На другому етапі лідерство перехоплює Кантен Фійон Має. За ним Тар'єй Бьо, і на третій сходинці залишається збірна Німеччини. Віталій Мандзин, заробивши два штрафних кола, передає естафету вісімнадцятим. На другому вогневому рубежі третього етапу Johannes boe допускається трьох промахів, але, відігравши вісімнадцять секунд відставання, передає естафету одночасно з французом. А на третю позицію неочікувано виходить збірна Словенії. Антон Дудченко на передачі естафети шістнадцятий. У перестрілці за золото на заключній стрільбі на коло штрафу відправляється Вебйорн Сойерум, який йшов лідером. Таким чином, вдруге в сезоні перемогу здобуває збірна Франції з Emilien Jacquelin в ролі фінішера. Срібними призерами стають норвежці, і бронзу своїй команді, провівши хороший етап, привозить Sebastian samuelsson. Як і у жінок, четверте місце за Словенією, Німеччина п'ята і на шостій позиції Сполучені Штати Америки. Дмитро Підручний піднімає Україну на дванадцяту сходинку.